І всім привіт, друзі! І ви на каналі Nestor Life. І сьогодні ми пограємо в таку гру, яка називається дев'яносто дев'ять ночей в лісі, але не просто пограємо, бо це будуть поради для новачків. І не тільки. Тож починаємо! Першою у нас виступає тактика для швидкого рівня вогнища. Що це? Потрібно обрубити всі дерева навколо мапи і складати їх біля вогнища, не у вогнище. І також не бійтеся, в першу ніч олень не атакує. Після того, як ви поскладали усі дерева біля вогнища, час їх викинути саме у вогнище. І після цього у вас буде орієнтовано четвертий рівень вогнища, що робить мапу більшою. Після першої ночі на день другий з'являється такий чувачок, як Пелтрейдер. Він торгує шкіри і частини тіла тварин. Спочатку він просить ніжку зайчика. Вона випадає з кого? Правильно, з зайчика, але з малим шансом. От вона мені випала з шостого разу. Ви маєте піднести цю ніжку до пелтрейдера. І я рекомендую вибирати хороший мішок, так як він має п'ятнадцять місць. В мене він має сімнадцять, тому що в мене є спеціальний клас. Зазвичай із дерев випадають саджанці. Більшість думає, що вони безкорисні. Але коли вони випадають, їх потрібно пересаджувати в одному місці близько один до одного. І коли вони виростуть, їх можна буде легко зрубати. В дев'яносто дев'ять ночей в лісі є така штука, яка називається крафтер. В ньому ви можете крафтити різноманітні речі за допомогою скрапу та дерева. Щоб здобути дерево, тут все легко. Просто зрубати дерево і покласти його в шредер. А щоб здобути скрап, ну я його називаю метал, вже важче. Потрібно по мапі шукати металеві речі. Чи дізнатися, чи вони металеві чи ні, можна просто на них натиснути, і там буде зверху показувати така гайка. Якщо гайки дві, то ще краще, якщо три, набагато краще, якщо чотири, вітаю, ви просто переможець. Після цього їх потрібно кинути в шредер. Як на відео, у вас додається метал. Усі речі в крафтері прикольні, окрім деяких. Наприклад, мені дуже сильно не подобаються ідеї для пастки для кролика. Тому що, давайте будемо чесні, ну, м'ясо можна здобути набагато швидше. Фея часто попадається на мапі, але я чесно скажу, на неї не варто тратити весь свій час. Тому що по мапі розкидані квіточки, і їх потрібно збирати і трейдити на ті штуки, що вона продає. Але єдине, що вона продає, це якісь насіння, які можуть бути посаджені навколо мапи. Скрині дуже часто попадаються на мапі. Є чотири рідкості: проста, залізна, золота і рубінова, найкраща. Зі скринь випадає різноманітний лут. Якщо за вами біжить олень, не спішіть панікувати, бо його можна дуже легко засліпити ліхтариком. Скоро вже кінець, але це ще не він. Це ідея для безпечної бази. Для нього нам потрібно багато скрапу і використовувати крафтер. Потрібно зібрати дуже багато ресурсів і їх всіх скинути у самий крафтер. І далі робимо ті самісінькі кроки, що й на відео.
Як ви бачите, в цій базі ми можемо легко відпочивати, а ці ферми, що ми поставили, вони будуть приносити кожні два дні моркву, що не дасть нам вмерти від голоду. Ну що ж, надіюся, це було корисно для вас. А з вами був Нестор Лайф і всім па-па!